Проєктую нові деталі, імітую гумове покриття та карбую алюміній. Вітаю, друзі! Відсьогодні я починаю багатосерійне будівництво транспортного гвинтокрила Sikorsky C H п'ятдесят чотири у масштабі один тридцять п'ять від українського виробника ай сі ем. тридцять п'ятий масштаб нагадав мені, що таке справжній моделізм, коли можна відтворити кожен гвинтик та деталь. Е, контенту буде багато, тому заварюйте чайок та приємного перегляду. Знайомство з моделлю починається з коробки. Її довжина складає п'ятдесят чотири сантиметри. А тепер, щоб ви розуміли, що тут за тусовка намічається, довжина готової моделі буде сімсот сімдесят чотири міліметри. Дивлюсь на рулетку і не віриться таким розмірам. Це буде найбільша модель, яку я коли-небудь складав. Під кольоровим бокс-артом знаходяться дві однакових коробки з деталями. Комплект дозволяє зробити один з двох варіантів армії базування. двісті сімдесят третя гвинтокрильна рота штурмової підтримки В'єтнам тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік та сто перша повітряна десантна дивізія В'єтнам шістдесят дев'ятий рік. Інструкція нагадала мені часи глянцевих журналів, які продавалися у кіосках з назвою «Преса». Ця емоція викликає бажання просто гортати її та роздивлятися картинки. Вона має чітку покрокову схему складання моделі, але виробник пішов далі та створив цілу відеозбірку, тому питань по інструкції не має виникати. У першій коробці два пакети з відливками сірого та прозорого пластика з елементами кабіни. Модель складається з п'ятсот сімдесяти трьох деталей, тому відливок багато, вони важкі та великого розміру. У другій рамки з лопатями та деталями силової рами. Саме для цієї моделі додатково можна придбати набір фірмових фарб. Це водорозчинний акрил у банках об'ємом дванадцять мілілітрів. Фарба від ай сі ем добре себе зарекомендувала, її можна наносити як аерографом, так і пензликом. Тепер більш детально про сам пластик. Коли я взяв у руки першу рамку, був просто шокований деталізації та якості відливки. Сказати, що це десять з десяти, нічого не сказати. Тільки подивіться на ці пупирки клепки. Це просто кайф. Отримуєш задоволення, просто роздивляючись деталі.
Без жартів, цією відливкою я насолоджувався більше п'яти хвилин. Страшно уявити, що там чекає далі. А далі що? Просто без коментарів. Кожна деталь добре опрацьована, з чіткими лініями та поверхнею. Таких відливок у комплекті чотири однакових. Панель приборів та важелі керування візуально відповідають прототипу та мають гарний об'єм, що дозволить їх розписати вручну з додаванням циферблатів з декалей. Дрібні та тонкі деталі винесено на окрему відливку. У другому пакеті три відливки з лопатями, які утворять несучий гвинт діаметром шістсот тридцять міліметрів. Це якісь космічні цифри для розуміння. Модель буде по-справжньому великою, через це виробник передбачив окрему силову раму, яка буде тримати зовнішні панелі. Вони так само усіяні пупирками клепки. Ця модель просто створена для фанатів зовнішньої клепки. Прозорі деталі так само ідеально відлиті, а рамки, що будуть фарбуватися, вже мають матову поверхню. Підсумовуючи, скажу, що ця модель приємно здивує кожного моделіста. Ну а тепер нарешті можна трохи її поклеїти. Почну за інструкцією з кабіни пілотів. У ногах пілотів встановлено звичайний вентилятор, який просто ганяє повітря. Мені захотілося зробити його більш детальним. За фотографіями прототипу роблю три де-модель, по можливості повторюючи всі елементи – решітку, гвинт, болтові з'єднання та механізм нахилу. На щастя, роздільна здатність принтера дозволила реалізувати задум. Вентилятор вийшов як треба.
Наступний елемент – педалі. На фотографії видно, що вони мають об'ємний напис Sikorsky та збірну конструкцію з декількох деталей. Роблю три де-модель та відправляю її на друк. Результат мене більш ніж потішив. Ці педалі гідно доповнять деталювання моделі. На цьому фото видно, що на певних ділянках підлога кабіни має гумове напилення. За аналогією виділяю їх малярною лентою, після чого просочую поролон густим модельним клеєм та обережними рухами оброблюю ці ділянки. Клей роз'їдає пластик, а поролон залишає хаотичний малюнок, який буде добре імітувати гумове напилення. На нижньому ярусі кабіни є клепка. Всі мої експерименти та спроби нанести зовнішню клепку не привели до успіху, тому буду робити її класичним методом за допомогою ревіттера. Згоден, що це буде не зовсім копійно, але, як на мене, і так буде круто виглядати. Це саме дешевий ревіттер, який можна знайти. Він гівняний, але працювати можна. На жаль, на ринку України я не знайшов інших варіантів, залишається лише замовляти з-за кордону. За одним з пілотів є перегородка. На фото видно, що вона має посилення з металевих кутків та клепку. Все то діло буде видно скрізь скло кабіни, тому треба відтворити. З алюмінієвої фольги формую куток та ліплю його на суперклей, після чого тим самим ревіттером наношу клепку.
Та ти що, давно моделізм не приносив мені такі емоції від роботи. Цей гвинтокрил зробить перезавантаження контенту. Подібним чином опрацьовую перехід між ярусами кабіни. Друзі, маю для вас важливе повідомлення. З дня створення цього каналу YouTube став для мене повноцінною роботою. На жаль, монетизація YouTube перестала приносити прибуток і єдине джерело надходжень – допомога від моїх патронів. Все, що я створюю, можливо тільки завдяки вам. Дякую за це. Але сервіс Patreon зашкварився, відстоюючи інтереси терористів з Росії. Тому я не хочу продовжувати співпрацю з цією площадкою. Відтепер ви можете підтримати мене у спонсорстві від YouTube та отримати, окрім ексклюзивного контенту, візуальні привілеї у вигляді позначок біля нікнейму та інших плюшок. Також ви можете пригостити мене кавою на Buy Me a Coffee. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Перегородка має металеву стрічку з клепкою. Для її імітації нічого не видумую, а лише наношу клепку на торець. Візуальне виділення стрічки буде імітувати стик деталей. По фото наношу клепку.
На лицьовій стороні цієї деталі видно металеву панель з формованими ребрами жорсткості. Не можу пройти повз такої особливості конструкції, треба повторити. У цьому допоможе плоттер. Цей девайс вміє робити різні операції, все залежить тільки від робочого інструменту – різати, протикати, формувати та навіть малювати. Пізніше я ще продемонструю всі його можливості. Сьогодні ж буду використовувати головку з малим шариком. Встановлю його на каретку та фіксую. Як ви могли вже здогадатися, буду робити карбування на алюмінієвій фользі. У наборі до плоттеру для цієї операції є спеціальна підкладка, але вона занадто м'яка для моєї фольги, що призведе до значної деформації. Тому буду карбувати на більш твердій підкладці. У застосунку створюю схему карбування та встановлюю необхідні параметри, обираючи тип матеріалу, вид операції, силу натиску та швидкість. Тепер можна відправляти файл на плотер. Аби отримати гідний результат, довелося трохи погратися з налаштуваннями. Перші спроби робив на малій швидкості з різною силою натиску. Подальші спроби показали, що зі збільшенням швидкості покращується якість карбування. Для мене це було несподівано. Фінальний результат карбую на максимальній швидкості. Результат карбування прикольний, я задоволений. Передаю привіт продюсеру каналу Максиму, який, власне, і надав цей плотер у мою майстерню. На цій панелі можна відтворити зовнішнє болтове з'єднання за допомогою столярного клею. Цей клей добре фіксується на поверхні, просто так його не здерти, але за необхідністю можна зірвати точку та нанести нову.
Пишіть у коментарі своє враження та думки на рахунок подібного доопрацювання моделі. Сьогодні на цьому все. Пішов монтувати для вас це відео. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі, друзі!